Всім привіт, мене звати Юлія. Я вже не живу в Анталії, зараз я знаходжусь у Греції. Ось, будь ласка, оце кафе і тут всередині каси. Тобто тут можна придбати квиток на паром до Афін. Ось, будь ласка, можна тут замовити квиточки, не треба не йти ні в які туристичне агентство, як мене туди направляли. Знаєте, тільки туристичні агентства можуть продавати квиточки, але насправді і там 91 євро це коштує корабль, і тут так само. Тобто, ну, вони не роблять якусь накрутку. Але ось другий корабль з Афін в Салоніки, там можна було по акції зробити ось тут, дешевше. В туристичному ні. Хоча хлопчик мені перевірив, каже, на те число, яке ти їдеш, він все правильно тобі дав. Тобто ціна не відрізняється. Оцей хороший хлопчик, там, де Blue Star Ferries пише. Повністю по-англійськи дуже гарно розмовляє і дає таку інформацію конкретно. Розписує прям тобі. Молодець. Тобто, от Blue Star Ferry. Господи, ні, наша ззаді, їх тут декілька просто. Все, заходите в Григоріс. Тут, до речі, водичка 50 центів, а там в порту 1 євро. Так можна позвонити, на зарядку поставити. Я змерзла. Тут так кондиціонер працює, треба було кофту взяти. Все нормально. Спробувала, двері зачинені, тобто вийти ми не можемо на палубу. Тут якась інша зала. Не знаю, VIP, можливо. Я взагалі прокинулася від того, що сказали, що починається вечеря. І я, чесно, не могла встати, думаю, ну його в баню, та вечеря, а потім думаю, треба поїсти. Підійшла до цього, він каже, ні, це платно. Кажу, понятно. Вибачте, я зараз мила обличчя, буду маститись кремом. Крем я взяла, а кофту, щоб було не холодно, Юля не взяла. Просто нема голови абсолютно. Так, сумки лежать. Зараз я піду вам покажу вечерю, яка тут є. Якщо пустять, я просто не дуже розумію, де вона тут. Так цікаво, знаєте. Корабель, а трішки виглядає як готель. Я так розумію, що evening це оце. А ні, ось. Зараз. Ось evening. Зараз подивимось. Ви зрозуміли, що вечеря платна, тому що якби була безкоштовна, то вже сиділи би всі. Ну, таке ніби Макдональдс. Так. Ось. Курочка.
Και αυτό, ναι, οκ.
Ну, непогане м'ясо.
Βάλτε μου μακαρονάκι.
Угу. Ну, в Греції непогано кормять. Ну, ось чізбургер 5,20.
Μπορώ να έχω και λίγο τυράκι.
Green 6,20. Golden 6,20. Я не дуже розумію.
Це все євро, люди мої. Ну, хоча переводити тепер не треба, кожен розуміє. Отакі ціни. Ближче покажу. Тут набагато мені смачніше виглядає, ніж там. Подивіться, який пончик, це просто. <laughs> Таких не бачила гігантів. How much?
€2.90.
Коротше, 2,90 євро. Майже 3 євро. І от такі солодощі. Я навіть одноразові ці вилку взяла і ножика, тільки зараз згадала. Так що можна відкривати консерву, Юля, і точити. Хліб Юля взяла аж дві буханки, молодець. Тільки в мене просто зуб на зуб не попадає. Треба хоч щось вдягнути. Я чувствую, що я зараз штани на себе одягну наверх і все. Буде квітка. <laughs> Я, звичайно, тормоз, але ж не до кінця. Знаєте, взяла майку, взяла таку курточку, вітровочку, думаю, так собі накину. І ось такі у мене спортивні штанішки. Декатлон, ще з Китаю, мої дуже класні. Слухайте, їм. <laughs> Коротше, Юля, ну, нащо нормально одягнути, правильно? Треба шиворот на виворот, щоб не зглазили. Але чудо, я не можу. Я спідницю не знімала, верніше, сукню, а на що? Так тепліше. Нащо не пропадала, я майку надягнула наверх сукні. О, дивіться, яка мода. Зараз думаю, зараз йти в туалет, знімати, одягати під низ, та ну його в баню. Зараз така мода, знаєте, можна що хоч на що хоч одягнути, хоч труси на спідницю, і буде нормально. Я жартую, звичайно, напевно, так не треба робити. Коротше, я сідаю їсти. Все. Спонсор нашої вечері, Алочка, яка подарувала цю ковбасу. Я кусаю, тому що я не знаю, де я ніж діла, пластиком я його не вріжу. І я беру хліб, намастила майонезом, отако зробила, і кусаю хліб, і кусаю ковбасу окремо. Ну, що я зроблю? Зате як смачно. Зрозумійте, як Юля збиралася, будь ласка, ножик, да? Другому хлібиня. Я думаю, ну був ножик. Далі, відкриточка Артема, мого сина. Да? Коли йому було, не знаю, 5 років. Круасан, ковбаса і пішла пакет. Тобто це косметика, до чого не ясно. Це солодощі ціла коробка. Це у нас хліб. Оля залишила мене такими кубочками. І це крема повністю. Це просто така ручна кладь, да? Куди б я в неї в літак полетіла, куди? Мені прийшлось би викинути всі крема, розумієте? У мене б не влізло би в сумку. А, і ось цей паштет, це, якщо я не помиляюсь, це мені Розочка привезла. Так. От так.
Ну, це завтра вже буду йти відкривати, тому що я його не доїм. Як я буду закривати його? Ніяк. Зараз об'явили зупинку на острові Корфу, і люди собі спокійно почали йти до виходу. Ніхто не спішить, да, в останній момент. <laughs> Хочу вам дати декілька порад. По-перше, обов'язково беріть з собою теплі речі, тому що кондиціонери працюють дуже добре, і ви можете, коли будете спати, замерзнути. По-друге, займати просто крісла я вам не раджу. Ось саме кращий спосіб спати. Спальний мішок або одіяло і лягли собі на підлозі. Або ви заходите просто-напросто в такі кафе і лягаєте на дивані. Це взагалі саме найкращий вихід. Заходити на корабель ви можете за 2 години до його відправлення. Ви можете поставити сумки і зайняти місце там, де вам буде саме найзручніше сидіти. Потім ви можете зійти з корабля, сісти собі в кафе, взяти Wi-Fi і сидіти до відправлення. Ваше місце буде зайнято вже і сумки будуть на місці. Третє, якщо у вас немає багато коштів, краще з собою взяти їжу, тому що тут вона дорога. Ви навіть можете взяти з собою пакетики чаю, кави, цукор і просто в кафе брати гарячу воду. Інтернет на кораблі платний, є різні тарифи. Якщо вам треба дивитися YouTube, то вам потрібно хоча б 7 євро заплатити, і до кінця поїздки у вас буде інтернет. Як я знала, на наступному кораблі iPhone саме інтернет на кораблях не підтримує. Тому перевіряйте, запитуйте, можливо, на вашому кораблі все буде чудово і ви зможете ним скористуватися. На цьому кораблі я інтернет не купувала, тому що практично всю поїздку я відсипалася, а також чистила телефон. У мене просто не було б часу навіть сидіти в інтернеті. Дуже добре розвиднілось і ми змогли вийти на палубу. Схід сонця чудовий, така краса, так неймовірно просто дивитися на природу, на море. Чому саме я вирішила кораблем? Тому що вагу, яку ви перевозите кораблем, ніхто не рахує абсолютно. Завозьте скільки хочете ваших сумок. В принципі, дозволяється 60 кілограм. Але, чесно вам скажу, ніхто абсолютно не перевіряє, скільки кілограм ви везете. Дуже зручно, що є такі сейфи, але рекомендація ставити на зарядку, звичайно, на ніч. Я це забула і поставила лише зранку, і тому, що зарядилось, то зарядилось. А так, супер, зручно. Не на всіх кораблях є такі сейфи. Ми прибули до Афін, я вас вітаю. Та-да-дам, там-там, там-да-там, та-да-да-дам, там-там-там-там. Дуже хочеться погуляти, але буду чекати корабля. Як я вам вже зазначала, дуже великий плюс в тому, що можна брати валізи будь-якої ваги, але мінус в тому, що вони ніяк не підписані і їх не видають. Кожен підходить і бере валізу, слава Богу, свою. Так, ну, тобто це все на чесність людей. І ще одне, ви можете на будь-якій зупинці зійти і взяти собі теплі речі, не обов'язково на своїй.
Ну, це вже я потім взнала на іншому кораблі. Якщо у вас є якісь цінні речі в валізі, ви просто можете валізу, ну, не дуже велику, там середнього розміру, взяти наверх. Ніхто вам нічого не скаже. Я бачила, що дівчата так роблять. Ну і хлопці. А це спускається другий поверх для того, щоб виїхали машини. В Афінах я вийшла зі свого корабля і чекаю наступного. Але хочу перепитати, можливо, змінився час, а я тут сижу і чекаю. Хлопчина підтвердив те, що мій корабель відправляється о 3-й годині, тому я можу сидіти далі в кафе, там є інтернет, я там можу перекусити свою їжу. Юля економить, тому що я зараз нічого не заробляю, тому треба економити. Я познайомилась з хлопцем, який працює в Німеччині, але сам він китаєць, Роберт, це його європейське ім'я. І він сказав, що я могла би поїхати поїздом і через 3 години була вже в Салоніках. Але я як подумала, що треба буде їхати десь на поїзд, це, ну, з моїми сумками, це нереально. А так безкоштовно приїхав на автобусі, сів на інший корабель і все. Ти вже на місці, не потрібно з багажем, тому що та сумка більш нікуди не проходить. Вона не проходить навіть в цей перевірочний, там, де, знаєте, перевіряють сумки, вона ледве влазить туди. Ну, тому що я збиралася дуже швидко, я просто кидала все, що можна. І коли вже була готова сумка, вона порвалася, просто, ну, поламалася спочатку ця ручка, потім по дорозі порвалась, потім зламався колесо. В кінечному результаті, я думаю, там 40 кілограм там, ну, підняти. Хлопці піднімають якось, знаєте, допомагають мені. І оцей хлопчик з Китаю, Роберт, також дотащив мені туди до кафе ці сумки. Коротше, це Юля. Ну, я ж вирішила взяти весь будинок з собою, розумієте? Я ж знаю, що в мене є друзі, які їздять туди-сюди, можуть привезти, але ж ні, треба було все набрати. Я би з радістю погуляла по Афінам, але, напевно, наступного разу. Просто коли я приїду з одним рюкзачком і все. І десь поселюсь і покажу вам Афіни. Хочу сама подивитися. Дуже багато що змінилось, мені розповідали. Побачимо, погуляємо. Ось в Григоріс такі ціни в євро. Вам видно, так. Дуже хороший бармен тут сказав повністю всю інформацію. Один раз в 20 хвилин чи в 30 їде автобус безкоштовний, і можна доїхати ним до станції, яка мені потрібна. А це кінечна станція. Я кажу, у вас на кожній станції є ваше кафе? Він каже, ні, лише тут. А всього в Греції 300 таких кафе. Вони дуже популярні. Так у мене 2,10, 2,30, але це в євро. Так, переводите. Ніхто не буде казати, Юля, це не зрозуміло, що це за ціни такі. Всім буде вже ясно. Тому що у всіх є євро. 90 копійок такі булочки.
Я думаю, що смачно. Ну, потім в мене є запас їжі, то я в Григоріс беру лише водичку. Каже, Юля, так економна. Я просто не знаю, що потім буде, знаєте. Є капучино на кокосовому молоці, я так зрозуміла. Так незвично, то що я нічого не розумію взагалі. Тому дуже добре, якщо хтось з них розуміє англійську мову. Напевно, 40 копійок коштує свіжий сік. Такі. Смачно виглядає все. А в них води нема. Я хотіла купити зараз воду, але в мене ще залишилось, звичайно, трішки. Ні, нема. Прикол. Це, напевно, сьогодні все вже розібрали зранку. Тому що в тому Григорісі, ну, було повно води. А ось вона є. І там ціни. Хороше кафе. Тільки прибуває корабель сюди, вони повні, забиті. Тут тепер треба чекати чергу, щоб щось купити. А зараз, тому що корабля немає. Мене тільки, знаєте, те, що раз в півгодини йде автобус, оце не дуже мені подобається. Ну, треба йти, значить, вже стояти. І що там не може не бути інтернету, тут хоч інтернет є. У мене, правда, розрядився повністю пауербенк. Коротше, люди, не робіть так, як я. Я стояла перед КАМАЗом і автобусом.